Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? У вересні дві тисячі одинадцятого року британський благодійний фонд Save the Children «Спасіть дітей» оприлюднив дані шокуючого дослідження. Виявляється, понад мільярд людей на нашій планеті ніколи не бачили лікаря та жодного разу за своє життя не зустрічалися з медпрацівником. Як вважають експерти, саме з цієї причини мільйони людей щорічно помирають від хвороб, які можна було б вилікувати. Якщо це правдиво у фізичній сфері, то для духовної тим паче. Кого не мучило безсоння, представляючи наше єство в чорному дзеркалі ночі, роздумуючи над сказаними словами чи скоєними вчинками. Усе це впливає на нашу внутрішню рівновагу та душевний спокій. Душу людини долають безліч духовних хвороб. Тому в житті кожної людини настає мить, коли так хочеться почати життя спочатку. Ми прагнемо прощення, шукаємо ліків від серця та мріємо знайти лікаря, котрий втамував би душевну спрагу та заповнив би духовну порожнечу собою. З часом та досвідом ми починаємо розуміти, що щастя не залежить від статусу у суспільстві чи від кількості заощаджень у банку. А від чого ж тоді? Невже від сліпої фортуни, що милосердно кине на нас свій погляд? Дехто сказав, що люди зробили з долі всесильну богиню, щоб складати на неї всі свої помилки. Та більшість речей у житті залежать винятково від нашого вибору. І саме від нього залежить щастя у житті чи нещастя.
Так промовляє Біблія. Лише живий Христос зможе дати вам відповідь на усі ваші сподівання та потреби. Продовжується наша серія тем «Секрети справжнього щастя». Наша тема сьогодні – «Сміливий крок, що зробить вас щасливим». Автор та ведучий програми Ігор Корощук.
Безперечна істина полягає в тому, що люди не можуть бути цілком щасливими, якщо вони не прямують до тієї мети, заради якої їх створив Господь. Бог знав про те, що людина має потребу у новому життєвому старті, тому передбачив таке чудо для змученого серця. Новий духовний старт – це хрещення. Хрещення – це винятково новозавітній термін, хоча омивання та занурення у воду було відоме давнім євреям. Прозеліт, тобто той, хто бажав прийняти юдаїзм, повинен був обрізатися і омитися, занурившись у воду. У давньогрецькому оригіналі Нового Завіту баптісма, хрещення, вживається дев'ятнадцять разів, а дієслово баптідзо – хрестити – сімдесят сім разів, що означає занурювати. У дохристиянський час це слово використовували класики давньогрецької мови, щоб, за словами Плутарха, вказати на людину, яка цілком погрузла в боргах, або, як описує Полібій, людину, котра опускається до дна. Це слово вживається тоді, коли описували процес зафарбування тканини. І ось коли повністю занурили тканину у фарбу, застосовували слово баптидзо. Що ж означає хрещення? Одні вважають, що це просто формальний обряд. Інші ж надають йому містичного значення, стверджуючи, що достатньо самого обряду, щоб незалежно від віри людина стала спасенною. Хто правий? З'ясуємо це на підставі Святого Письма, розглянувши кілька важливих запитань. Спочатку нам варто дати визначення, що ж таке хрещення. Це питання висвітлює апостол Петро. Так само і нас нині подібно до цього прообразу хрещення, не тілесної нечистоти обмивання, але обіцянка Богові доброї совісті спасає воскресінням Ісуса Христа. Отже, хрещення – це не якийсь формальний обряд, внаслідок якого просто ритуально обмивається тіло. А хрещення – це те, у чому бере участь наше серце та совість. Лише у цьому випадку хрещення буде вести до спасіння. Друге запитання. Яким способом потрібно хреститися? Кропленням, поливанням чи повним зануренням у воду? Чи має це взагалі значення і чи приділяє увагу цьому питанню Євангеліє? Першим у Новому Завіті почав практикувати святе водне хрещення Іван, за що і був прозваний Хрестителем. Це предтеча, що готував шлях для Спасителя людства. Як він охрещував? Давайте прочитаємо про це разом.
А Іван також хрестив у Еноні поблизу Салиму, тому що там було багато води, і приходили туди і хрестилися. Якби Іван кропив чи поливав із чаші, то достатньо було би ходити по вулицях із відерцем невеличким. Та він шукав особливо глибокі місця для хрещення в Йордані, де було мовою оригіналу «хюдатапола» – багато води. Для нас, як християн, вкрай важливим є приклад Ісуса Христа. Як охрещувався Він? Євангеліє описує цю урочисту мить такими словами. І сталося тими днями, прийшов Ісус з Назарету Галілейського і від Івана хрестився в Йордані. І зараз, коли він виходив із води, то побачив Іван небо розкрите і духа, як голуба, що сходив на нього. І голос із неба почувся: «Ти син мій улюблений, що я вподобав його». Тобто Христос увійшов до води, де його повністю занурив у воду Іван Хреститель. Дух Святий зійшов на Христа, і Він вийшов з води, аби розпочати служіння знедоленому людству. Повним зануренням у воду охрещували і в часи Першоапостольської церкви. Наприклад, коли Пилип розповів про Христа Євнуху, той виявив бажання охреститися. І ось читаємо. І звелів, щоб повіз спинився, і обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав. У Святій Біблії ми не зустрічаємо іншого способу хрещення, окрім повного занурення у воду. Тому й не дивно, що Біблія стверджує, що є тільки один справжній вид хрещення. У посланні до Єфесян читаємо такі богонатхненні слова. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Павло бажає довести до нас дещо надто важливе. Є чимало так званих божеств, яким люди поклоняються, але справжній Господь єдиний. Існує чимало віровчень, втім лише один справжній вид віри. І чимало видів хрещень люди можуть пропонувати, але Євангеліє говорить тільки про один вид, тобто хрещення повним зануренням у воду. Археологічні розкопки у Європі виявили у руїнах древніх храмів шістдесят шість баптистеріїв, тобто міні-басейнів у храмах, у яких охрещували тих, хто бажав прийняти Христа. Отже, і вони охрещували так само повним зануренням в воду.
Згадайте і наших прабатьків. У Київській Русі в дев'ятсот вісімдесят восьмому році вони йшли до Дніпра, щоб отримати святе хрещення повним зануренням у воду. І якщо Христос, Першоапостольська церква та наші прабатьки охрещувалися вірним біблійним хрещенням, то звідки узялися традиції про поливання чи кроплення? Наприклад, рішення про те, що хрещення зручніше здійснювати через кроплення, прийняте аж на початку чотирнадцятого століття, а точніше в тисяча триста одинадцятому році на Равенському соборі. Люди як у давнину, так і в сьогоденні не поспішали з хрещенням. І лише коли смерть дивилася у вічі, кликали додому священнику. Прикута до ліжка людина фізично неспроможна була йти до водоймища чи баптистерія, тому їй клали на голову мокру хустину чи просто кропили. З часом до цього призвичаїлися і виникло бачення, а чому б, якщо це зручно щодо хворих, не застосовувати і щодо здорових? Таким чином, євангельська заповідь була замінена міркуваннями комфорту та зручності. Як зауважив Станіслав Лем, сучасна цивілізація пропонує обміняти цінності на зручності. Отже, зробимо висновок. Ні кроплення, ні поливання не можуть бути біблійним видом хрещення, оскільки вони суперечать п'ятьом відомим фактам. Перший факт – богонатхненній мові Нового Завіту, де баптідзо означає цілком занурювати. Друге – прикладу Ісуса, який охрещувався так само повним зануренням у воду. Третій факт – поливанням чи кропленням не охрещувала Першоапостольська церква. Крім того, повним зануренням у воду охрещувались у Дніпрі наші прабатьки, приймаючи християнство. І нарешті п'яте – кроплення чи поливання суперечить символу хрещення, його глибинному смислу. Що мається на увазі? Читаємо богонатхненні слова апостола Павла. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестились? Отож, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Виявляється, хрещення є символом смерті і воскресінням, а символом смерті може служити лише повне занурення у воду, оскільки покійника цілком погружають у земну могилу. Отож, усі п'ять вище згаданих фактів свідчать про легітимність лише одного способу хрещення – повним зануренням у воду.
Розглянемо і третє запитання. Хто ж має право приймати хрещення? На підставі чого можна судити про готовність до хрещення? На сторінках Нового Завіту ми зустрічаємо принаймні чотири умови готовності до хрещення. Перша умова – знання істини. Ісус напередодні Вознесіння промовив: «Отож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа». Людина має знати Господа і основні базові істини християнства перед тим, як бути охрещеним. Але із практичного життя нам відомо, що одних знань замало. Так, Сталін навіть вчився в Тифліській семінарії. Карл Маркс написав коментар на Євангеліє від Івана, а Ленін вчився читати по Біблії. Та теоретичне знання Євангелія не принесло їм жодної користі. Друга умова – щира віра. Пилип промовив до євнуха, коли той запитав, що йому перешкоджає хреститись. Ось його відповідь. Якщо віруєш із повного серця свого, то можна. У згаданих нами партійних діячів не було віри, а лише теоретичні знання. Апостол про таких говорить у посланні до євреїв четвертому розділі. Але не принесло їм користі слово почуте, не розчинене вірою тих, що чули. Без віри сама лише теорія не приносить успіху. Яка користь від знань, коли серце закрите? Скажіть, будь ласка, скільки необхідно часу, щоб закупорена пляшка із чорнилом стала всередині чистою? Скільки потрібно її водити по воді? Мабуть, має пройти ціла вічність. Поки ми не відкриємо пляшку, тобто посудину душі, і не дозволимо Богові вилити її гріховний вміст, звершення хрещення стає просто обрядом, просто церемонією, що не принесе духовної користі. Віра – це відчинені двері, куди запрошується увійти Господь. Третя умова готовності до хрещення – щире покаяння. Апостол Петро закликає: «Покайтеся ж та наверніться, щоб він змилувався над вашими гріхами». Вжите тут дієслово метаноео означає врозумитися, розкаятися. Однокореневий іменник метаноїя, що перекладається як покаяння, означає не просто невеличкі зміни в поведінці, а повну переміну думок та нове спрямування шляхів. Саме спосіб мислення змінює спосіб життя.
Ми ще можемо змусити себе порядно поводитися на людях та виглядати пристойно. Але хіба ми можемо самотужки змінити стан своїх думок? Ось чому Євангеліє називає покаяння даром від Христа. Це можливість побачити світ Божими очима. І нарешті четверта умова – це послух Божим заповідям. Після того, як люди охрестилися, Христос каже, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Процес духовного зросту ніколи не припиняється. Християни мають просити у Бога сили для того, аби, досліджуючи Слово Боже, стати не стільки професорами теології, а, як зазначив апостол Павло, виконавцями Слова у Римлян два тринадцять. Часто щирих християн запитують і докоряють навіть, навіщо ви проповідуєте іншим? Нехай собі хто у що хоче, у те й вірить. Але сам Христос перед Вознесінням вжив у тексті Матвія двадцять вісім дев'ятнадцять дієслово «матетеусати», що буквально означає «зробіть учнями, готуйте і здобувайте учнів серед усіх народів». Це наказ Господа, а не просто побажання. Та хіба ми можемо щось зробити для семи мільярдів людей? Один чоловік ішов берегом моря і побачив хлопчика, який піднімав щось з піску і кидав у море. Коли чоловік підійшов ближче, то з'ясував, що хлопчик піднімає з піску морські зірки, яких занесло хвилею. Усе побережжя на багато кілометрів було буквально засіяне мільйонами морських зірок. І навіщо ти кидаєш ці морські зірки у воду? Запитав чоловік. Хлопчик відповів, якщо вони залишаться на березі до завтрашнього ранку, коли почнеться відлив, то вони загинуть. Але ж це просто нерозумно, вигукнув чоловік. Озирнися, тут мільйони морських зірок, берег цілком наповнений ними. Твої спроби нічого не змінять. Хлопчик підняв наступну морську зірку, на мить замислився, кинув її в море і сказав, ні, спроби мої змінять дуже багато дечого. Саме для цієї зірки. Ви можете подарувати надію для свого оточення і спасти хоча б одну зірочку людської душі. Варто з'ясувати нам іще одне вкрай важливе питання. Чи таким обов'язковим є хрещення? Хіба недостатньо просто вірити і не хреститись? Чи впливає на спасіння хрещення? Ісус щодо цього зробив дві заяви на початку свого служіння та в кінці. Прочитаємо разом.
Перша. Хто увірує й охреститься, буде спасенний. Христос стверджує, що справжня віра веде до хрещення, як і справжня любов веде до весілля. Віра, що не веде до істинної любові, вона безглузда. Чи можете ви собі уявити, щоб юнак, освічуючись коханій, запевняв її: «Я настільки тебе люблю, що ніколи з тобою не одружуся»? Якщо ми насправді довіряємо Христові, то побажаємо мати з Ним близькі стосунки, уклавши завіт через хрещення. І друга заява Христа. По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може увійти в Царство Боже. Ісус стверджує, що для того, аби увійти в Небесне Царство, необхідно духовне відродження серця та народження від води, тобто хрещення. І зрештою, ще одне серйозне питання пов'язане з хрещенням. Чи може хрещення немовлят бути дійсним перед Богом? Якщо хрещення – це угода, договір, то у кожному договорі є якісь двосторонні умови. Протестуймо хрещення немовлят за п'ятьма цими біблійними критеріями, які ми згадували вище. Перший. Христос твердив, що спочатку треба навчити. Чи є у двомісячної дитини хоча б мінімальні знання біблійної істини? Ні. Навіть сам Ісус хрестився в дорослому віці, а згодом про учнів Христа ми читаємо так само, як хрестили вони. Але коли повірили Пилипові, що благовістив Боже Царство й ім'я Ісуса Христа, то охрестилися, зверніть увагу, і чоловіки, і жінки. Жодного слова про малолітніх дітей. Друга річ. Чи спроможне дитинча у пелюшках вірити? Ні. Бо віра є результатом якихось знань. Третій критерій. Чи може немовля каятися? В чому, запитаєте ви, воно ще не встигло свідомо згрішити. Четверта річ. Чи здатна дитина дотримуватися того, що говорить Біблія? Так само ні. І нарешті п'ята річ. Чи охрещують дитину, немовлятко, за біблійним вченням, повним зануренням в воду? Ні. І її поливають чи кроплять. Отже, навіть якщо один з пунктів не виконується, чи може директор поставити печатку схвалення на такий документ? Але тут жодна з п'яти умов не дотримана. То чи може Бог схвалити таке хрещення, яке за своєю сутністю не є біблійним?
Зі свого боку може хтось заперечити. А хіба ми не наражаємо на небезпеку своїх дітей, якщо, не дай Господи, з ними у дитинстві станеться якесь нещастя, а вони не хрещені? Чи не загинуть наші діти через нашу недбалість? Це цікаве запитання. Відповідь міститься у посланні апостола Павла. Прочитаємо разом. Чоловік бо невіруючий освячується в дружині, а дружина невіруюча освячується в чоловікові. А інакше нечисті були б ваші діти, тепер же святі. Про що говорить апостол Павло? Якщо обоє батьків невіруючі і не хрещені, то й діти нечисті. Але якщо хоча б один із батьків віруючий, говорить апостол, то праведність батьків Бог готовий зарахувати маленьким діткам, коли вони ще не спроможні самостійно приймати духовні рішення. Хотілося б зазначити ще одну річ. Нас проймає обурення, коли чуємо, коли в азіатських чи африканських племенах народжується у кого хлопчик, у кого дівчинка, і батьки укладають угоду. Коли вони стануть дорослими, вони будуть чоловіком та дружиною. Ми кажемо, це насилля. Чому батьки замість дітей вирішують їхню долю? А хіба не таким самим насиллям, лише релігійним, є те, коли при народженні дитини ми замість неї вирішуємо, що їй треба охреститись і бути християнином? Дозвольте своїм дітям самостійно зробити зважений вибір у дорослому віці. Богу властива всемогутність, але навіть Він ніколи не використовує її, аби змусити людину стати християнином. Та найбільша проблема не у виборі дітей, а у виборі дорослих. Людина схильна найважливіше рішення відкладати на невідоме завтра, яке нам не належить. Сьогодення мало хто живе, більшість готується жити пізніше. Але є речі, які смертельно небезпечно відкладати. Ми шукаємо собі вибачень, але виправдання – це є цвяхи для побудови будівлі невдачі. Найкращий час вирішити питання вічної долі знаходиться між учора і завтра, тобто цей час сьогодні. Якщо Бог, Христос та питання спасіння для вас не є другорядними, я запрошую вас почати негайно думати про це. Може, ви думаєте, скільки перешкод виникне на вашому шляху, якщо ви наважитесь твердо стати на Божу дорогу? Зважте, що на що ви міняєте. Пора нам сказати, досить дивитися на людей, досить озиратися на хибні точки зору оточуючих. Настала пора потурати немінливим людським думкам, а прислухатись до Бога, котрий чекає на нас і на наше рішення.
І в часи Христа були люди, котрі зігнорували заклик до хрещення, і Святе Письмо говорить, що фарисеї і законники відкинули Божу волю про себе і не хрестились від нього. Виявляється, Божою волею є, щоб кожна людина свідомо могла охреститись. Вони не вірили в це і загинули без надії. Бог сьогодні чекає на своїх дітей. Навіть якщо пройшло двадцять, тридцять, сорок, шістдесят років, наша вічна доля залежить від того, за чиїм прикладом ми підемо. Крізь віки звучить голос зі Святого Письма, голос Христа, котрий кличе нас. Отож, на що зволікаєш? Підведися, хрестися, обмий гріхи твої, прикликавши ймення Господа Ісуса. Нехай нашим гаслом буде краще померти у вірі, ніж жити у невір'ї. Можливо, у цю мить хтось думає, це не для мене, мені надто пізно. Чому? Ви надто грішні? Згадайте розбійника на хресті, що до нього вжито слово «лестес», а не «клептес», що означає, що він був не простим злодюгою, а грабіжником, бандитом, вбивцею, що відкрито вбивав і грабував. Та коли він покаявся, Ісус до нього промовив, не сказавши «надто пізно», а сказавши «ти будеш зі мною в раю». Ісус прийшов якраз ради тих, хто вважає себе грішним. одинадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року світ облетіла новина. Американський турист Річард Байєрлі встановив світовий рекорд, скоривши найвищу вершину в Африці – гору Кіліманджаро, висотою майже шість тисяч метрів, яка посідає четверте місце серед найвищих вершин світу. Ну то й що, скаже хтось, чимало людей до нього скорили цю вершину. Але особливість Річарда в тому, що йому на той час виповнилося вісімдесят п'ять років. Тепер житель штату Вашингтон має всі підстави для того, щоб його ім'я потрапило в книгу рекордів Гіннеса. Не пізно долати високі духовні гори і в дев'яносто років. Якщо у вас є інші перешкоди, повірте, жодна з них не є нездоланною, оскільки питання стоїть про вашу душу, про ваше спасіння і про вашу вічність. Віддайте своє серце в руки Спасителя саме зараз, коли ми будемо разом з вами молитися. Любий наш Отче, ти так довго чекав на моє рішення. І ось ця мить настала.
Я не хочу більше відкладати. Я не бажаю загинути в цьому коловороті рутинних справ. Я невідкладно бажаю подбати про свою душу та вічне спасіння. Я так бажаю укласти завіт із тобою через водне хрещення, аби ти провів мене та моїх рідних у небесні святі оселі. Даруй мені приготуватися та стати частиною Твого народу, котрий прямує до вічного царства. Просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися, але пам'ятайте, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.